Всіх вітаю на моєму каналі. Не забувайте підписуватися, буде дуже цікаво, тому раджу вам подивитися, підписатися і саме основне поширити дане відео в своїх мережах. Тема сьогодні – це варикоз вен. Варикоз вен – це дуже широка проблема, і у дуже багатьох людей різного віку дуже часто варикоз починається з віку саме молодого, але чомусь ми на це не звертаємо увагу. Більшість із нас думає, що саме варикозна хвороба на ногах – це проблема суто косметична. Але насправді це не так. Варикозна хвороба починається задовго до того, як ми бачимо перші варикозні вени. І ми маємо це знати і розуміти про те, що якщо у наших батьків, дідусів, бабусь були варикозні вени, то шанс, що в нас з вами буде варикоз на ногах, дуже-дуже високий. І якщо ми будемо починати обстежувати вени на ногах, ми можемо визначити, яка ступінь варикозного розширення вен наших ніг. Першою ознакою, коли ми маємо задуматися, чи є в нас патологія вен, це тоді, коли ми маємо набряки на ногах. Набряки на ногах – це не тільки коли нога збільшується в об'ємі. Якщо у вас залишаються сліди від носочку, якщо ви бачите, що у вас нога збільшується під вечір, або ви відчуваєте під вечір втому, важкість, судоми, це вже перші прояви варикозної хвороби, або, точніше сказати, патології вен. Якщо ви відчуваєте будь-яку необхідність лягти після роботи, або відчуваєте втому в ногах, не забувайте про те, що це може бути першою ознакою варикозної хвороби вен на ногах. Тому якщо ми почнемо слідкувати саме на цьому етапі, тоді відповідно ми зможемо визначити ту чи іншу проблему і відповідно отримати правильні рекомендації, якщо ми звернемося до спеціаліста. Варикозна хвороба на ногах – це не тільки проблема косметики. Це проблема, яка може призвести до погіршення якості нашого життя з утворенням темних плям на поверхні шкіри, утворенням трофічних виразок. І саме основне, що варикозна хвороба вен на ногах призводить до утворення тромбів. Чому це так відбувається? Тому що варикозні вени – це вени, по яким кров відтікає від наших частин тіла. В даному випадку, якщо ми говоримо про ноги, від ніг.
Якщо ми говоримо про те, що в нас є розширення вени, то а, збільшений об'єм венозної крові залишається в наших ногах. І саме основне те, що ви розуміли, що дуже часто люди путають а, слово вени і артерії, або взагалі не знають, що це таке. По артеріям кров тече хороша, збагачена киснем і іншими речовинами корисними до наших частин тіла. По венах кров відтікає. І саме венозна кров, вона вже не має нічого корисного, і вона має тільки токсичні речовини, які вона забирає від наших тканин. Якщо ми говоримо про те, що венозна кров є токсичною для наших тканин, то саме варикозна хвороба веде до того, що збільшується об'єм токсичної крові або венозної крові в наших тканинах, яка поступово починає отруювати навколишні тканини. І тому дуже часто у людей, які мають варикозну або навіть неліковану варикозну хворобу вен, ми можемо побачити потемніння шкіри на гомілці, утворення різних ран, трофічних виразок. Тому саме основне те, що я порівнюю вени з каналізацією. Якщо воно все працює, у нас проблем немає. Але якщо ми маємо варикоз, ми маємо збільшений об'єм венозної або поганої крові, і це все веде до різних ускладнень. Важливим моментом є те, що збільшений об'єм крові на ногах призводить до утворення тромбів. І саме утворення тромбів є небезпечним для нашого життя. Чому? Тому що тромби можуть відриватися і давати, на жаль, летальні наслідки. Але якщо ми говоримо про те, що ми знаємо, що у нас є проблема, ми зможемо лікувати, попереджати ускладнення варикозної хвороби. Тому не забувайте про те, що хворобу треба не тільки лікувати, а треба її попереджати. Якщо ми будемо слідкувати за нашими венами щороку, відповідно, ми зможемо оберегти себе від ускладнень. А не забувайте, що саме ускладнення будь-якої хвороби лікувати набагато важче, дорожче і деколи навіть неможливо. Також ви маєте е, знати, що, на жаль, е, будь-яка хвороба не говорить нам про те або не сигналізує про те, що вона виникла. І дуже часто є дуже багато різних факторів, які замасковують наявність у нас тої чи іншої проблеми.
Якщо ми говоримо про а, варикозні вени, то а, дуже вагомим чинником є надлишкова вага. І люди, які мають надлишкову вагу, дуже часто звертаються за допомогою до флеболога, хірурга, судинного хірурга. Саме тоді, коли вже отримала ускладнення, тобто коли у людини потемніла шкіра, виникла рана, трофічна виразка, збільшилась нога в розмірі, збільшилась нога в об'ємі. Чому? Тому що а, якщо ми маємо зайву вагу, а, прошарок жирової клітковини або жиру, відповідно, досить багатий. Вени варикозні – це вени поверхневі, які знаходяться в підшкірній клітковині. І тому, чим товще в нас жирова клітковина, тим менш замітні варикозні вени. І навіть може бути тромбоз в цих венах, але людину нічого не турбує. І тому дуже важливо, що ніколи не сподівайтесь на те, що хвороба сама себе покаже. Вона покаже себе тоді, коли вона вже буде на критичному рівні. Тому задача займатися профілактикою свого організму, і тоді ви зможете берегти себе від різних ускладнень. Якщо ми нічого не будемо робити, то, на жаль, здоров'я буде набагато гіршим. Не чекайте, поки хвороба сама про себе скаже. Ви маєте займатися профілактикою і підтримкою свого здоров'я, для того, щоб ваше життя, ваше здоров'я було набагато краще. Ну і не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал, тому що я буду старатися робити багато цікавих відео, щоб ваше здоров'я було кращим. Якщо ви не будете займатися своїм здоров'ям, то, на жаль, ніхто ним не буде займатися.